Ви розумієте, всім відомо, що силові структури знаходяться під неформальним, але фактичним керівництвом адміністрації президента по узгодженню з самим президентом. І ви розумієте, цей ганебний саботаж, який ми спостерігаємо в Генеральній прокуратурі і інших правоохоронних органах при розслідуванні, нічого просто так не буває. Вони не насмілились би так ганебно поводитися. Якби не було вказівки нікого не зачіпати, тягнути, робити якісь показові шоу, але нікого не заторкувати. Невже ви думаєте, шановні громадяни, що суддя Волкова взяла би на себе сміливість випустити офіцера Беркута Садовника, якби вона не отримала вказівки з адміністрації президента, що їй нічого не буде і що його треба випустити? А чому йому треба було випустити? Тому що він міг бути цікавим свідком і подати цінну інформацію. А цінна інформація вела би далі наверх. Можливо, до того Льовочкіна. Ну, а хто ж буде зачіпати Льовочкіна, як президент дружить з Льовочкіним і перед виборами літав в Австрію, цим всім відомий факт. Хіба Служба безпеки України не знає про антидержавну діяльність Медведчука? І що би мала зробити Служба безпеки України, якби це була Служба безпеки України? Першим мав би бути заарештований Медведчук. А він зараз сидить в Мінську, в робочій групі, який регулює, кого треба, кого вигідно Путіну віддати, туди обміняти, а кого з наших захоплених заручників чи полонених не повернути до нас. Зрозуміло, що це договорняк Порошенка з Путіним. Як хтось думає, що просто так в Мінську появився <clears throat> перший президент Кучма за дорученням і завів.
Другий.
Ой, я перепрошую.
Перший там сидить.
Я прошу вибачення, я обмовився.
Я не один.
Пан Кучма, то, ви розумієте, ну, зрозуміло, що це все по домовленості з Кремлем. В мене зовсім жодного сумніву нема. І сам план Мінська це теж є пастка по виконанню, так би, пастка для України, а насправді виконання плану Путіна по, значить, дестабілізації України, руйнування такому поетапній капітуляції України. Ну, це окрема тема. Ми говоримо саме про розслідування цих злочинів. Ви розумієте, ну, ніхто ж з відповідальних, маса вищих офіцерів системи внутрішніх справ, Не відповіла належним чином, їх навіть не допитували. І то, що можна принаймні виявити, хто нищив документи, доказову базу після того, як вже банда Януковича втекла, адже нищили доказову базу після цього, але ж ніхто цього не розслідує. Чому? Така вказівка – не зачіпати нікого, тому що є домовленість Порошенка не зачіпати.